Вітаю! Хотів поспілкуватися з вами з приводу аналогового звуку. Ця технологія існує вже багато десятиліть, і е, користувачі отримують від неї задоволення. І було все добре і гарно, доки не з'явилися якісь цифрові е, девайси. Ось в мене на столі ви бачите FIIO X п'ять, такий вже знаний плеєр. Ось це такий яскравий представник такого собі цифрового звуку. І з ним все добре, я нічого не хочу сказати, але, але аналоговий звук, який, про який всі трошки забули, це такий собі, як кажуть, мед на душу. Отже, ви бачите в мене в руках зараз FIIO A три. Цей девайс в мене завдяки моєму товаришу з Дніпра, Фелікс Фрай. Я дуже вдячний вам за е, такий от подарунок. І цей девайс ем, не завжди, але в якісь особливі моменти е, додає моєму життю тої аналогової теплоти, якої е, потребує от в цей момент, в цей час. Тому я дуже вдячний вам за е, такий от подарунок. І е, цей е, девайс, я його використовую дуже рідко, але, як кажуть, дуже мітко. І він надає тої теплоти, того звуку, який не може дати жоден якийсь суперчіткий цифровий девайс. Отже, що в нас тут є? Ось дивіться, все зроблено дуже якісно, дуже класно. Є вхід, є вихід, є зарядне гніздо micro U S B. Тут у нас гучність і включення, гейн і особлива така фіча. Я кажу фіча, тому що у багатьох девайсів є е, такий собі bass boost, але тут е, ця функція реалізована по-особливому. Тобто Якщо вам замало басу, ви вмикаєте цей перемикач, і він не те, що накачує звук тим басом, а він так по-особливому якось акцентує бас, робить його не таким великим, не таким надутим, а якимось таким трошки підкресленим, трошки більш агресивним, ну, в доброму сенсі класним. Отже, ця функція це тут не для якихось школярів, яким потрібен валячий бас, а для цінителів, і робить він цей бас дуже, дуже класним. І, і загалом, от я знаю, що багато людей недолюблюють цей девайс, кажуть, що він там якийсь мутний, що він десь якось скрадує звук. Ні, це не так. І оскільки це аналоговий звук, він, як на мій погляд, повинен бути таким. Він має бути трошки м'якішим, мати такий собі невеличкий фльор якогось бобінного або касетного магнітофону. І оцей, як кажуть, недостача того, тої чіткості, тої якоїсь математичності в звуку, це якраз, як на мій погляд, плюс, а не мінус такого девайсу. Отже, якщо ми підберемо якийсь класний такий невеличкий міжблочник, який не буде як от скрадувати звук, а передавати його, ну, як, як це потрібно робити, то ми отримаємо в зв'язці з тим же FIIO або з деяким іншим плеєром. Я кажу плеєром, тому що звук з плеєру, звісно, буде кращий, але можна підключати і якийсь смартфон, і там планшет тощо, і отримувати ті ж емоції, те ж задоволення, але трошки з меншим розрішенням, трошки з меншою чіткостю, як це буде з плеєром. Отже, такий собі особливий момент, коли вам хочеться, не хочеться якоїсь чіткості, не хочеться якоїсь там дуже великої роздільчої здатності, а хочеться просто отримати чисте музикальне задоволення то ось такий от девайс. Я не кажу, що це там якийсь верх інженерної думки, і що це буде затьмарювати собою всі якісь свистки і якісь цапи. Але це такий для мене, підтверджую, для мене особливий такий девайс, який я використовую дуже рідко, але, як це кажуть, бальзам на душу. Ось такий FIIO. Отже, якщо у вас є такі девайси, не раджу вам з ними прощатися і там десь комусь дарувати або продавати. Тримайте їх для себе, тримайте їх для якихось таких митей, коли хочеться такого, такого звуку, який може дати тільки аналоговий підсилювач. Ось і все.